Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо, як працює наш контролер, як логічно, так і практично. На зображенні зліва ви можете бачити схему звичайного вендінгового автомату, а на зображенні справа вже автомат з інтегрованим QRpos. Тобто нам не потрібно нічого змінювати, ми просто під'єднуємося у розрив шлейфу вашого валідатора. Перейдемо до практики. Ось маємо будь-який вендінговий автомат і під'єднаний до нього купюроприймач. Ми поставляємо ось такий контролер з одразу підготовленими шлейфами та роз'ємами під ваш вендінговий автомат. Беремо, підключаємо нашу плату у розрив купюроприймача, і таким чином це все, що потрібно зробити для того, щоб система почала працювати. Купюрник прийняв гроші і почав нараховувати, значить, все підключено вірно. Також наша плата може працювати як конвертер. Наприклад, оцей купюроприймач в пульсі вийшов у вас з ладу. Ви можете підключити протокольний будь-який, наприклад, кеш-код. Для цього беремо купюроприймач та підключаємо його за допомогою патчкорду, який йде в комплекті.
Бачимо, дорахувалися.
Тепер ми можемо забрати наш пульсовий купюроприймач, який нам не потрібен, і використовувати кеш-код як основний купюроприймач. А у вільний роз'єм можемо під'єднати монетоприймач. Зараз продемонструємо як. В принципі, так само беремо монетоприймач та підключаємо його до пульсового роз'єму на контролері. Пробуємо закинути монету. Як бачимо, нарахувалась. На цьому, в принципі, все. Ось так легко і швидко підключається наш пристрій. І тепер ваш вендінг має можливість отримувати онлайн-платежі за допомогою QR-кодів, фіскалізацію, зручний веб-кабінет та багато чого іншого, про що ми поговоримо у наступних відео.